Вітаю вас, мої любі малята! Пропоную вам послухати вірш Тетяни Корольової «Щедре літо» та пограти в гру «Що зайве?».
Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати.
Малята, розглядайте уважно картинки та подумайте, що зайве для літньої пори? Так, молодці! Зайвий тут осінній листочок та тепла шапка. А на цій таблиці що зайве? Подумайте, чого не буває влітку? Вірно, малята, на цій табличці зайві санки та паска з крашанками. Дітки, подивіться уважно, що на цій табличці зайве? Так, вірно, зайвий гарбуз, бо це осінній овоч, та ялинка, яка буває взимку. Розгляньте та подумайте, які малюнки зайві на цій табличці? Вірно, зайві ковзани, бо в них катаються взимку, та сніговик, якого ліплять зі снігу. Роздивіться та подумайте, що зайве на цій табличці. Так, вірно, зайві лижі, бо на них катаються взимку, та підсніжник, бо це перша весняна квіточка. Молодці, мої розумнички! Буду неодмінно чекати нової зустрічі з вами. На все добре!